Днями під час чергової повітряної тривоги на Київщині Росія вдарила по найпотужнішій в області Трипільській ТЕС. Ця атака повністю зруйнувала теплову електростанцію. Країна-агресор завдала удару найновішою крилатою ракетою Х шістдесят дев'ять, яку вже називають значно небезпечнішою за вже відомі нам кинджали. І, на жаль, вона не єдина новинка серед ракет і бомб, якими терористи останнім часом руйнують українські населені пункти і забирають життя наших людей.
Лілеємо цю станцію. Слава Богу, що є куди ходити, що є де заробити. Що ж ми без неї? Що ж місто без електростанції?
Ви на каналі Україна на часі. В цьому матеріалі я детальніше розповім про нові ракети і бомби росіян, якими вони гатять по Україні, про їхні характеристики і наслідки ударів. Чекаю вашої підписки на наш канал і поїхали! На щастя, внаслідок удару по Трипільській ТЕС ніхто не загинув, хоч вона і зазнала значних руйнувань не тільки внаслідок вибуху, а й від пожежі, яка сталася після нього. Одразу зазначу, що це вже не перше використання даної ракети росіянами по Україні. У лютому цього року нею вже били по великих містах, а поодинокі випадки використання були ще у дві тисячі двадцять третьому році. Пізніше ця неофіційна інформація була підтверджена завдяки публікації Київського наукового дослідного інституту судових експертиз про дослідження уламків Х шістдесят дев'ять. Х шістдесят дев'ять є російською дозвуковою крилатою ракетою для літаків тактичної авіації. Її запускають з літаків Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять, при цьому саме вона має стати основною крилатою ракетою для Су п'ятдесят сім. За наявними даними, її дальність становить до двохсот дев'яноста кілометрів, проте фактично вона виявилась більшою – до чотирьохсот кілометрів. Вага бойової частини декларувалась у межах трьохсот десяти кілограмів. Система наведення ракети аналогічна до Х сто один, супутникова навігація з завадозахищеними антенами, Комета М, а також інерціальна. Її головна особливість – можливість наднизького польоту на висоті у двадцять метрів, що нижче за можливості Х сто один. Хоча ракета і дозвукова та має меншу бойову частину, ніж гіперзвуковий Х сорок сім М два «Кинжал», але використання саме її для удару по Трипільській ТЕС виявилося значно гіршим за варіант, коли б росіяни використали «Кинжал». На жаль, результати удару Х шістдесят дев'ять свідчать про можливості її проникнення повз очевидно виснажену українську протиповітряну оборону. Крім того, запуск ракети з літака нівелює характерну ознаку масштабних ракетних атак, коли фіксується зліт стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С та Міг тридцять один К.
А запуск її з Су тридцять чотири чи Су тридцять п'ять може свідчити про більш масовий характер у силу більшої кількості носіїв. Але це можливо у випадку, якщо у Росії налагодять її серійне виробництво. Дальність застосування ракети у чотириста кілометрів є достатньою для ураження значної кількості об'єктів на території України з літаків тактичної авіації, які цілком можуть наближатися до кордону чи до лінії фронту на дальність п'ятдесят-сімдесят кілометрів. Тож, думаю, ви можете зрозуміти, яку загрозу вони несуть усім нам. Але про виробництво цих ракет, а особливо їх кількість, наразі нічого не відомо. Тож хочеться вірити, що лаптіногі не мають чи найближчим часом не матимуть ресурсу створювати Х шістдесят дев'ять. Масштабний комбінований російський авіаудар по Україні сьомого лютого, окрім руйнування цивільних об'єктів та жертв, залишив питання про те, чи справді росіяни вперше використали проти Києва свою новітню ракету «Циркон». Ця швидкісна ракета є однією з останніх розробок ракетобудування Росії. В Москві її позиціонують як серйозну загрозу для західних армій. Її також називають страшнішою за кинджал. І на відміну від них, циркони розробляли для базування на кораблях та субмаринах з можливою адаптацією під наземні пускові установки. Це розширює варіанти їхнього застосування, зокрема і несподіваного. Оперативно-тактична ракетна зброя менш помітна, ніж Міг тридцять один К. Водночас відкритої інформації про ці ракети та їхні точні тактично-технічні характеристики не так і багато. дванадцятого лютого директор Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Олександр Рувін повідомив, що під час ударів по Києву зранку сьомого лютого цього року, за попередньою інформацією, Росія дійсно використала ракету «Циркон». Після удару стало відомо, що уламки однієї з ракет пошкодили підземні лінії електропередачі та трамвайні колії в Києві. Однак особливий інтерес викликало маркування на цих уламках. На опублікованому фото уламків видно маркування три М двадцять два, а також пронумеровані деталі, що може бути свідченням виробу, який все ще перебуває на стадії розробки та випробувань. І тут перейдемо до деталей. Циркон розробляли як гіперзвукову протикорабельну крилату ракету, якою росіяни планують переозброїти частину свого флоту, якого залишили вже як кіт наплакав, if you know what I mean. Про розробку цих ракет стало відомо кілька років тому, а у дві тисячі дев'ятнадцятому Владимир Путін стверджував, що циркон може вражати як морські, так і наземні цілі на відстані понад тисячу кілометрів та розганятися до дев'яти махів. Водночас під час лютневої атаки на Київ тоді ще невідома ракета з Криму перетнула межу гіперзвукової швидкості. Щодо дальності цирконів точного показника насправді немає, адже окрім озвученої Путіним бойової дистанції в одну тисячу кілометрів, інші російські джерела давали триста-шістсот кілометрів. Але цей параметр можна змінювати за рахунок модернізацій, а також залежно від висоти польоту. На вищих траєкторіях дальність більше за рахунок меншого опору повітря. Вагу бойової частини оцінюють у триста-чотириста кілограмів.
На озброєння російського флоту ракети офіційно надійшли в січні двадцять третього року, а серійно вони виробляються з дві тисячі двадцять другого. Загалом же росіяни намагаються тримати більшість характеристик циркону в таємниці. Нині відомо, що носіями ракет є фрегати «Адмірал Горшков» та «Маршал Шапошников», а також атомна субмарина «Сєвєродвінськ». Утім, всі вони входять до складу або Північного, або Тихоокеанського флоту Р Ф і перебувають далеко від Чорного моря. Тому тут виникає питання, як саме запускають циркони. Західні ЗМІ пишуть про пуски цирконів зі стаціонарного берегового ракетного комплексу УТЕС, розташованого недалеко від Севастополя. Російські військові оглядачі називають циркон вбивцею авіаносців, який традиційно входить до списку аналогов НЕТ у світі та завдяки своїй швидкості, траєкторії та електронному захисту не перехоплюється протиракетною обороною. З усім тим, ракети «Циркон» встигли вже неодноразово атакувати Київ. Повторно Росія атакувала ними столицю вранці двадцять п'ятого березня, після чого у ЗМІ поширилась інформація, що «Циркон» нібито долітає до Києва за три хвилини. Однак ці дані виявились неточними. Крім того, такі цілі, ймовірно, збили або ж придушили засобами РЕБ. Перехоплювати подібні цілі здатні комплекси «Петріот» та СЕМП-Т. Інший варіант – неточність, на яку страждають протикорабельні ракети при пусках по наземних цілях. Проте, з огляду на усі наявні нині дані, російська армія використовує проти України вже другий тип гіперзвукових ракет на додаток до кинджалів. Кожна ракетна атака збільшує досвід російських конструкторів та дозволяє їм удосконалювати свої вироби. Це ж стосується і цирконів. Пускові установки «Бастіон» здатні нести два контейнери, тож не можна виключати і одночасного застосування кількох ракет, як це вже було з кинжалами, коли росіяни намагалися пробити оборону Києва одним махом. Крім того, висування мобільних оперативно-тактичних комплексів може бути менш помітним для розвідки. На відміну від ситуації, коли кинжали запускають з міг тридцять один, злети яких активізують повітряну тривогу по всій Україні. На жаль, Україна страждає не тільки від ракет, а й від бомб. Фугасна авіабомба ФАБ три тисячі була розроблена ще з часів Радянського Союзу і перебувала на озброєнні з тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Врешті розробку призупинили після участі ес ер ес ер у війні в Афганістані. Але на третій рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну вже у дві тисячі двадцять четвертому стало відомо про відновлення виробництва, причому дуже активне.
Значит, если говорить про комплектацию артиллерийских боеприпасов, то по восстановлению комплектующих к этим боеприпасам объем увеличен почти в двадцать два раза. Кратному увеличению количества боеприпасов построены новые цеха.
Цеха заработали, заработали в полную силу, тем более, что семьдесят пять процентов комплектующих восстанавливается, что позволяет нам поддерживать на достаточном уровне поставляемые снаряды в зону специальной военной операции.
Завдяки потужній універсальній дії ФАБ три тисячі призначена для ураження споруд і укриттів з бетону, а також для проривання дамб і знищення укріплених промислових об'єктів. Литий корпус ФАБ три тисячі важить близько тисячі шестисот кілограмів, плюс вибуховий заряд масою тисяча чотириста кілограмів. Основним уражальним фактором ФАБ три тисячі є дія фугасу. Бомба має порівняно міцний корпус для проникнення в ґрунт або в перешкоди типу міжповерхових перекриттів, будівель і споруд. Експерти запевняють, що сильніше за руйнівною силою цих авіабомб лише тактичні ядерні заряди. Потенційний радіус ураження ФАБ три тисячі сорок шість метрів, а от радіус розсіювання осколків двісті шістдесят метрів. Основними уражальними факторами називають великий надлишковий тиск газоподібних продуктів вибуху, ударні хвилі в повітрі або ґрунті та сейсмічні хвилі, а також осколки під час дроблення корпусу. ФАБ три тисячі – наднебезпечна великогабаритна бомба. Саме ними бомбили Маріуполь з літаків Ту двадцять два М три, які є єдиними носіями. Величезний потужний боєприпас після влучання у поверхню залишає вирву глибиною п'ятнадцять-двадцять метрів. Людина може отримати тяжкі контузії, перебуваючи на відстані сто-двісті метрів від місця ураження. Проте зараз використання таких вільнопадаючих бомб унеможливлено. Тобто нині ворог частіше все ж використовує ФАБ двісті п'ятдесят, п'ятсот, півтори тисячі, але з комплектом О М П К, які перетворюють їх на плануючі. Це дозволяє скидати їх, не заходячи у зону ураження зенітно-ракетного комплексу, окрім блукаючого «Петріот». Проте окупанти будуть пробувати чи вже мають напрацювання під'єднати ФАБ три тисячі з О М П К під фронтовий бомбардувальник Су тридцять чотири. Адже навряд чи росіяни використовуватимуть цінний і рідкісний літак Су двадцять два, коли є загроза отримати ракету від «Петріот». Тут варто сказати, що з огляду на напружену ситуацію і постійні обстріли наших населених пунктів новими модернізованими ракетами та авіабомбами, Україна має приділити максимальну увагу розробці власної подібної зброї, не очікуючи допомоги Заходу, якої нам нині, м'яко кажучи, не вистачає. Проте заради справедливості скажу, що нашій країні все ж є чим відповісти. Зокрема, Україна теж все частіше використовує нові далекобійні зразки. Одним з найбільш цікавих є дрон «Камікадзе», фото якого виклали в мережу в лютому цього року. Він має аеродинамічну схему літаюче крило та оснащений турбореактивним двигуном JetCat пі чотириста Pro. Також повідомлялося, що Україна найближчим часом налагодить серійне виробництво аналогу російського Б П Л А «Ланцет». Дальність нового дрона складатиме приблизно сорок кілометрів. Тож, будь ласка, не впадайте у відчай від вищезазначеного. Ми маємо боротися як на фронті, так і в тилу, адже просто не маємо іншого вибору, якщо не хочемо стати гражданами Росії.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Наша команда працює задля того, щоб ви завжди були у курсі останніх новин і знаходили прості відповіді на складні питання. Тож в якості оцінки нашої роботи прошу вас поставити лайк цьому відео і підписатись на наш канал. Але головне – вірте в Україну і в нашу перемогу та докладайте до неї зусиль. Па-па!